Найкращі бійці муай-тай у Львові. Наше місто приймає фінал Кубка України з тайландського боксу. триста спортсменів виборюють медалі та право представити батьківщину на чемпіонаті світу.
Андрюш, сам! Корпус, корпус, проверяй!
Такі емоції на Кубку не випадково. На цьому турнірі спортсмени доводять тренерам, що саме вони гідні поїхати в Таїланд, який на початку наступного року прийме світову першість. Наша держава – один із лідерів у цьому виді спорту, тому внутрішня конкуренція дуже висока. Львівщина ж лише робить свої перші кроки.
Львівська область, ми тільки почали потрошки розвивати тайський бокс, тому що певний період у Львові його не було. Зараз ми являємося офіційними представниками цієї федерації у Львові, і деякі спортсмени мають успіхи. У нас є три спортсмени, які є в збірній України.
Рідні стіни не обов'язково допоможуть місцевим бійцям.
Це дуже тиснеть на, на психологічно, тяжко. По-перше, дуже велика відповідальність. Кожен хоче виступити краще, тому що приходять дивитися свої якісь там чи друзі, чи родичі.
У Львові одеситка Анастасія Шармонова, чемпіонка світу серед юніорів, проводила свій перший бій у дорослій категорії. Упевнено перемогла. Проте у тренера все одно були певні зауваження.
Ты можешь сделать, она тебя бросает, шагай ко мне. Левый шаг. Отходит, на левый. Поздравляю.
Фізично це не досить таки складно, тому що у дорослих лише на один раунд більше, тому це не дуже складно, але знову ж таки через те, що немає нагрудного жилета, який захищає печінку, селезінку, це доволі травматично.
На першість завітали гості з Польщі та Угорщини.
Не потренироваться, только поделать бой, потому что у вас очень хорошие бойцы.
Не лише потренуватися, але й зробити спаринги, бо у вас дуже хороші бійці.
Выиграть, ну, выиграть на таком турнире то есть престиж, потому что тут.
Перемогти на такому турнірі дуже престижно.
У першому раунді угорець Антуан Габош здобув феєричну перемогу.
В Україні дуже сильні бійці.
Úgy érzem, hogy elég jó volt, a srác is elég jó, jó volt, de én jobb voltam.
Ми про це добре знаємо. Це насправді спортсмени топ-рівня.
Поруч з майстрами рукавичок билися початківці. Хоча виходити на міжнародний рівень їм ще зарано, проте саме на них покладено важку місію прийти на зміну теперішнім зіркам, які уже п'ять великих першостей поспіль потрапляють у призи. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.